Всім привіт! В наших джунглях трапляються не тільки бобри на деревах, не тільки черепахи на палях, а на стежки, на стежки, яка веде із болота в болото, трапляються ось такі знахідки. Нога, нога косулі свіжесенька. Свіжесенька. Її кинули, ну, буквально, може, півгодини тому. Навіть, навіть мухи не встигли яєць накласти. Мух було багато, а яєць нема. Тож мухи не встигли обікласти м'ясо яйцями. Хтось кинув ногу, таке відчуття, що просто перед нашим приходом. Здається мені, що у нас тут уже зовсім втратили страх браконьєри з однієї сторони, а з другої сторони, який дурний браконьєр кине ногу косулі прямо на стежки.